Доброго дня, шановні члени комісії, журналісти та кандидати в депутати. На засіданні присутні 13 з 18 членів Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Відповідно до частини 4 статті 36 Виборчого кодексу України, засідання виборчої комісії є повноважним за умови присутності на ньому більше половини її складу. На цій підставі оголошую, що засідання Львівської обласної територіальної виборчої комісії є повноважним. На столі лежать проекти порядку денного, з яким ви були ознайомлені завчасно, проекти постанов та необхідні матеріали, які стосуються сьогоднішнього засідання. Прошу нових членів комісії ознайомитися зі змістом частин 3 і 6 статті 38 Виборчого кодексу України та заповнити присягу. Відповідно до частини 2 статті 37 Виборчого кодексу України за відсутності секретаря комісії чи у разі невиконання ним своїх повноважень на засіданні комісія обирає зі свого складу секретаря засідання, який виконує обов'язки секретаря комісії на відповідному засіданні та при оформленні документів засідання. Протокол засідання комісії підписується головуючим на засіданні та секретарем комісії, секретарем засідання. Пропоную обрати секретарем засідання члена комісії Кузю Мар'яну Сергіївну. Це протокольне рішення, прошу проголосувати. Хто за? 13 за. Рішення прийнято.
Я правильно.
12 за. Рішення прийнято. Так. Також хочу повідомити, що <clears throat> частиною 8 статті 36 Виборчого кодексу України передбачено вичерпний перелік осіб, які мають право бути присутніми без дозволу чи запрошення на засідання ТВК, серед яких представники засобів масової інформації, не більше двох осіб від одного засобу масової інформації. Інші ж особи можуть бути присутніми на засіданні виборчої комісії тільки з дозволу або на запрошення цієї комісії, про що приймається рішення на засіданні комісії. Ми відмітили всіх, так? Також хочу зазначити, що відповідно до частини 10 статті 36 Виборчого кодексу України виборча комісія може прийняти рішення про позбавлення права присутності на своєму засіданні тих осіб, які мають право бути присутніми на засіданні ТВК, якщо вони неправомірно перешкоджають його проведенню. Таке рішення приймається не менше ніж двома третинами голосів із складу комісії, тому прошу не перешкоджати засіданню та дотримуватись порядку. Так, секретар засідання, ви з'ясували, які є особи, вони всі відмітилися, так?
Так, у нас присутня преса і кандидати в депутати.
Добре. Так, хочу наголосити, що відповідно до пункту 7, підпункту 7.11, добре, це пропускаємо. Додатково до постанови Центральної виборчої комісії 10 серпня 2020 року на засіданні ніхто не має права на виступ без дозволу головуючого. Головуючий на засіданні обов'язково надає слово кожному члену комісії.
Так, переходимо до присяг. Повідомляю, що згідно з постановою Центральної виборчої комісії номер 48 26 липня 2023 року було внесені зміни до складу Львівської територіальної виборчої комісії, обласної територіальної виборчої комісії та включено до складу комісії Захарчука Андрія Валерійовича. Також згідно з постановою Центральної виборчої комісії номер 55 від 22 серпня 2023 року було внесено зміни до складу Львівської обласної територіальної виборчої комісії та включено до складу комісії Гаврилів Ірину Михайлівну. Відтак пропоную новим членам комісії територіальної виборчої комісії скласти присягу.
Можна?
Прошу.
Я, Гаврилів Ірина Михайлівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. 02 жовтня 2023 року.
Вітаю вас.
Прошу.
Так, будь ласка. Так.
Я, Sashunjchyk Андрій Валерійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечити реалізацію і захист виборчих прав громадян України. 2 жовтня 2023 року.
Візьміть, будь ласка, посвідчення. Посвідчення вам
А, то вручаю офіційно.
Я тримав, не взяв. Я з пляшкою виставлю.
Так, переходимо до обговорення проекту порядку денного. Нагадую, що відповідно до пункту 7 пункту 7.5 додатку до постанови ЦВК від 10 серпня 2020 року номер 173 кожна пропозиція про внесення змін до порядку денного засідання обговорюється та затверджується протокольним рішенням комісії. Так, сьогодні порядок денний у нас іде з самого низу.
Всі питання.
Так, проект порядку денного зачитую. Про складання присяги новими членами Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Друге питання. Про реєстрацію депутата Львівської обласної ради 8-го скликання Островського Назарія Івановича, обраного від політичної партії Українська Галицька партія в єдиному мандатному виборчому окрузі. Третє. Про реєстрацію депутата Львівської обласної ради 8-го скликання Гасяка Ярослава Вікторовича, обраного від Львівської територіальної організації політичної партії Європейська солідарність У територіальному виборчому окрузі номер 5. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати до Львівської обласної ради 8-го скликання Біляка Миколи Романовича Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» під номером 3 у територіальному виборчому окрузі номер 7. П'яте питання. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати до Львівської обласної ради 8-го скликання Іваша Олега Ігоровича від Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» під номером 8 у територіальному виборчому окрузі номер 5. Шосте. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати до Львівської обласної ради 8-го скликання Фрея Миколи Михайловича Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» під номером 2 у територіальному виборчому окрузі номер 6. Сьоме. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати до Львівської обласної ради 8-го скликання Карпінського Мирослава Зіновича Львівської обласної організації політичної партії «Голос» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Так. Якісь є пропозиції про внесення змін до порядку денного? Прошу проголосувати за проект порядку денного. Хто за? Одноголосно 13 за. Так. Присягу нові члени комісії склали. Рухаємось далі. Виношу на голосування питання порядку денного. Тобто ми затвердили порядок денний, я не буду його перечитувати. Добре? Одноголосно. Так, питання про реєстрацію депутата Львівської обласної ради 8-го скликання Островського Назарія Івановича, обраного від політичної партії Українська Галицька партія у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Хто за? 13.
13 за.
13 за. Прошу.
Плескає.
Так. Рішення прийнято одноголосно.
Нарешті.
За кожен раз,
Я кажу, аплодуємо чи що за перше рішення?
За всі почекай.
Так, я пропоную, що відповідно до частини 12 статті 36 Виборчого кодексу України рішення виборчої комісії після його розгляду та обговорення на засіданні виборчої комісії приймається відкритим голосуванням більшості голосів від складу комісії, крім випадків, рішення комісії набуває чинності з моменту його прийняття. Я пропоную, ми перенесли сьогодні зразу принтер. Ми роздруковуємо вже не проект, а постанову. Вона номер 3, 19 година 51 хвилина. І зразу її друкуємо.
Я кажу, де той Островський? Хто це Островський?
З водичкою.
Я.
А це ви? Ну, залишитеся після засідання. Ми познайомимося з вами ближче.
Я думаю, чи плакати, чи що робити, чесно.
Звук перемогу. Я просто радив голові минулого разу посвятити принтер, бо він його не посвятив і тому кожен раз він не получав. Він дослухався до моєї думки і
А, то ви хочете сказати, що ви самі собі.
все спрацювало. Та звичайно,
Зараз рішення відмінимо.
Ви зараз так поговорите, що принтер перестане друкувати.
я
Чи можна все проголосувати, потім сісти і роздрукувати?
Робіть три копії.
Ні, я хочу.
А, кожного
Три копії.
Ні, вдруг, не дай Боже, засвистить. Так ми проголосуємо, а документи
Можливо, дійсно, Володимир Михайлович правий. Давайте пройдемося по порядку денному, поки вдруг, щоб не було цей.
А всяке може бути. Засвистить тривога, ми проголосуємо, а тоді роздрукуємо.
Щоб не було. Так. Давайте наступне питання. Тоді роздрукуємо. Так. Про реєстрацію депутата Львівської обласної ради восьмого скликання Гасяка Ярослава Вікторовича, обраного від Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» у територіальному виборчому окрузі номер 5. Хто за? Прошу голосувати.
8 за.
8 за. Хто проти? Хто утримався?
Знаєш, зараз треба присягу читати ще раз. Це дуже актуально. Слова цієї присяги повторювати кожен раз кожному.
П'яте.
Дуже актуально.
Бо тільки що пан зачитав присягу. Є зараз не є порушення.
Неухильно дотримуватися Конституції і законів України своєї совісті в першу чергу.
По третьому питанню порядку денного 8 за, 5 утрималось. Рішення не прийнято. Переходимо далі. До четвертого питання. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати до Львівської обласної ради восьмого скликання Біляка Миколи Романовича Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» під номером 3 у територіальному виборчому окрузі номер 7. Хто за? Прошу голосувати.
Це священник, вважайте.
13 за.
13 за, будь ласка.
Мені цікава логіка просто.
Рішення прийнято одноголосно. Так.
Все.
Це у нас було п'яте, так? Про Біляка.
Це за священника бояться.
Це четверте було. Четверте плюс
Ну, логіка, ну це ж закон зобов'язані завести, це ж проста логіка.
Так, переходимо до наступного питання порядку денного. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати Львівської обласної ради восьмого скликання Іваша Олега Ігоровича від Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» під номером 8 у територіальному виборчому окрузі номер 5. Прошу голосувати. Хто за?
8 за.
8 за.
Це просто там термін ще до 18 жовтня.
Хто проти? Хто утримався? 1, 2, 3, 4, По п'ятому питанню порядку денного 8 за, 0 проти, 5 утрималось. Рішення не прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати до Львівської обласної ради восьмого скликання Фрея Миколи Михайловича від Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» під номером 2 у територіальному виборчому окрузі номер 6. Хто за? Прошу голосувати.
8 за.
Хто проти? Прошу голосувати.
Я на засідання, прошу перезвонити пізніше.
Хто утримався?
Я на засіданні, прошу пізніше перезвонити.
По шостому питанню порядку денного голосували 8 за, 0 проти, 5 утрималось. Рішення не прийнято. Переходимо до останнього питання порядку денного. Про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати до Львівської обласної ради восьмого скликання Карпінського Мирослава Зіновійовича Львівської обласної організації політичної партії «Голос» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Прошу голосувати. Хто за?
8 за.
Хто проти? Хто утримався, будь ласка. Так, ми розглянули всі питання сьогоднішнього порядку денного. Маємо по другому і по четвертому питанню прийняті постанови, які були зараз роздруковані, підписані і опубліковані. По решта питання порядку денного рішення не прийнято.
Ну, чи може не молив, може, Бога побоялися.
Скарги ваші все.
Потім підпишемо, ми закриваємо засідання.
Ти підпишеш.
А ми можемо вже це.
То ти підписуєш це. То вже таке.
То вже все, ви підписуєте.
Все, лишись таке.
Я оголошую засідання Львівської обласної територіальної виборчої комісії закритим. Так,
Ще гімн заспівати на кінець.
зараз ми роздрукуємо. Ми вспіли.
Ви як тікають, як тікають помаленьку, як тікають,
Івана
Хоче замість історії Іван.
так тікають.
Іван навіть не хоче зі мною привітатися. Ми ж колеги-педагоги.
Як тікають, так аж смердить. Аж смердить.